Ніякого офіціозу, лише відчуття радості, позитив і емоції. Саме так вирішили відсвяткувати 24-ту річницю з Дня Незалежності у Любимівці, що у Каховському районі.
Молодість і краса, як і вся наша Україна, неповторна, незвичайна. Саме в такому поєднанні було організоване свято для любимівців. На центральній площі селища, як кажуть, яблуку ніде впасти. Майже всі жителі прийшли відсвяткувати 24-ту річницю незалежності. Але особливими цього дня були діти у вишиванках, розмальовані обличчя синьо-жовтими прапорцями, у кожного в руках кульки. А головне, що говорять вони щиро і по-справжньому.
Незалежність — це коли в країні мир, немає війни і у всіх людей все добре.
Незалежність – це вільна держава.
Это день для всех украинцев, патриотов. Он самый такой хороший, красивый.
Вітаємо з Днем Незалежності!
Вперше цьогорічне свято керівництво Любимівської селищної ради готувало спільно з громадами Василівської сільської ради і Каїрської Горностаївського району. Саме так вони вирішили об'єднатися в єдину територіальну громаду, аби спільно працювати заради людей.
Для нас, особливо в такий тяжкий час, дуже важливо, я думаю, показати те, що ми єдині, те, що ми незалежні, вільні, свободолюбиві.
Незалежність для нашої громади – це свобода, свобода нашого народу і віра в майбутнє, віра в те, що Україна все ж таки розквітне і все в нас буде добре.
Це наше свято свободи, духу українського, завдяки якому, знаєте, можна працювати, творити, мріяти, йти вперед.
Україна – це всі ми разом, а в радощах і повсякденних турботах за майбутнє нашої батьківщини. На святі, сповненому позитивними враженнями, було місце і смутку, згадуючи сьогоднішні події на сході нашої держави, вшановуючи хвилиною мовчання всіх тих, хто загинув за нашу незалежність.
Ніколи, щоб у нас не хвиля війни не торкалася наших дітей, наших батьків, і щоб був тільки мир, злагода.
Ми, українці, маємо працювати над тим, щоб наші діла були добрі і щоб наша держава розквітала саме завдяки нам, українцям.
Держава Україна є. Любимівці продемонстрували, що ми державницький народ, що ми світова нація, яку чекає велике майбутнє.
Роки незалежності зробили нас зрілішими, мудрішими, терплячішими, зміцнили наше прагнення покращити життя в своїй державі.
Прекрасное зрелище, прекрасный концерт. Хочу еще раз поздравить вас с Днем Независимости, пожелать вам удачи, Всем гражданам хочу пожелать быть причастным к независимости нашей страны.
Як і годиться, на святі було чимало подарунків, сюрпризів. Так, від голови обласної державної адміністрації Андрія Путілова, секретарю Любимівської селищної ради Марині Димченко було вручено грамоту. Усі учасники колективів отримали солодощі, сувеніри. Кожен із нас у своїх серцях несе маленький вогник гордості від того, що ми є українцями, що ми народилися на цій прекрасній землі, єдиній і неповторній. Любимівка – це лише маленька частка України, але це означає, що тут є все: червона калина, верба над водою, бабусини вишиванки і, звичайно, душа українського народу – пісня. Саме піснею про Україну було поставлено фінальний акорд всього дійства. І можна з впевненістю сказати, немає нічого щасливішого і приємнішого на світі, ніж ось такі патріотичні, сповнені любов'ю до своєї держави долоні дітей, ніж усміхнені і радісні обличчя цієї малечі, ніж спокій і мир в нашій єдиній, неповторній, незалежній Україні. Тетяна Яременко, Станіслав Яременко, телеканал «Скіфія».